Ес Бе У, її начальником і заступником, весь арсенал повністю. От ми маємо сто відсотків інформацію.
Заступником, заступником.
З нами при... заступником, це його власність будинок. З нами приїхала преса сюди, представники каналів. От, приїхали представники якби Тернопільської міської ради, щоб ви розуміли, що відбувається.
Фракція «Свобода».
Так. От.
Ну і на всякий випадок скажете Олегу Вікторовичу, я не просто депутат
Так.
Тоді окружаємо його.
міської ради, голова комісії з законності правопорядку, я
Ви окружили тепер?
Так, він оточений, хлопці є з...
підполковник запасу Служби безпеки України. Вищий начальник відділу.
Що? Я не свободівець, свободівець, депутат міської ради, <laughs> я співчуваю вічно свободі.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Я українець, для мене це вище, ніж свободівець.
Та яка різниця, хто з якої партії?
От. Так, тут нема, ми всі українці, хлопці.
Да.
І вас того запросили, і міліцію запросили.
Ми українці. На даний момент ми українці.
Ми, наше завдання, щоб ця зброя не попала в руки, так як вона зараз попала по всій цій.
Все правильно.
Під опис є представники міліції, є вантажний бус, є представники.
Ага, правильно. Тоді я би хотів е, Віталій, щоб не було двоє.
Працівники міліції теж Тернополя?
Значить, таке.
Господар.
Представтесь, будь ласка.
Е, поговори з господарем.
Почекай, почекай, не все зразу, то бо я ще...
Е, секундочку, господар хоче поговорити. Е, заступник Ес Бе У начальника.
Він почекає, а я хочу...
Можете почекати, бо ми трошки зайняті.
Так, значить, я депутат міської ради, Попадин Богдан Йосипович, голова комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності.
Так. Даю вашому охорону.
Крім цього, що я є депутат міської ради, я є підполковник запасу Служби безпеки України в Тернопільській області. Це перше. Друге. Значить, нам сьогодні, ну вже після обідній час стало відомо, мені і моєму колезі по фракції, депутату міської ради Стройгусу Андрію, про те, що з управління Служби безпеки в Тернопільській області незаконно, порушення чинного законодавства, на територію іншої області в приватну садибу вивезено не просто там якісь пару одиниць зброї, а партію зброї, фактично вся зброя, яка належить управлінню Служби безпеки в Тернопільській області. Ми, я, як підполковник Служби безпеки України, знаю, що на період війни чи надзвичайних станів у нас на території області є ряд опорних пунктів або запасних баз, які мають відповідні, ну, як хранилище, відповідні замки, відповідна охорона, де є відповідний караул, де можна на, на випадок, скажімо, війни чи надзвичайного стану зберігати зброю. Вивіз зброї великої партії в приватну садибу на територію іншої області є порушення чинного законодавства. Це, як мені відомо, як мені повідомили наші оперативні джерела, це здійснив заступник начальника управління в Тернопільській області Боднарчук Андрій Павлович, житель міста Городок Хмельницької області. Значить, дуже добре, що є преса і що є міліція. Що ми вимагаємо? Перше, ми може розуміємо, що зараз такий час і Ну, неможливо її вивести із цієї приватної садиби. Значить, поставити охорону, в тому числі із, я прошу керівництво районного відділу міліції поставити охорону міліції під цю садибу.
Вечора, вечір тут. Вітаю вас у новій державі.
І тоді, крім, якщо буде можливість, я думаю, що це не пошкодить, крім міліції, аби були представники, скажімо, місцевої громадськості, або районної ради, або ну, інших представників городка і там чи Чорткова. І тоді за білого дня, за білого дня, згідно того опису, який є, зброя має бути повернута в управління Служби безпеки України в Тернопільській області, тобто за місцем дислокації.
Тоді ми будемо відкривати півтора години, ми чекати не будемо.
За місцем дислокації. Якщо якісь запитання, будь ласка, постараюсь знайти.
Мені здається, що це не за- треба забирати сьогодні і не чекати, тому що час непевний.
Не чекати, так, так. Не чекати.
Тут, е, перепрошую,
Треба зараз миттєво діяти.
Але, ну добре, але
ми не можемо допустити зараз, чутки підуть для, до населення, і тоді, е, якщо по- по- полетить,
Треба миттєво діяти, шановні. Зараз миттєво діяти.
тоді, значить так. Чи
Говоріть, е,
от,
є, чи є е, начальник міліції, чи є можливість е, взяти цю зброю
Я тут на місці, начальник.
Забезпечити.
під охорону у міліції?
скажіть, будь ласка, представтеся.
Е, я начальник Городоцького райвідділу міліції, моє прізвище Гриб Олег Вікторович. Нам поступило Гриб, да.
Гриб, так?
Нам поступило таке повідомлення. Зараз прибуде сюди слідчо-оперативна група, і ми будемо вживати заходи згідно чинного законодавства.
Так, так, так. Я,
Взагалі у вас якісь такі повідомлення подібного змісту були?
Е, по повідомленню подібного змісту нам не поступало. Це вперше таке повідомлення.
е, е, я не знаю, як ваше звання.
Е, підполковник міліції.
Підполковник, я теж підполковник. Значить, е, чи є у райвідділу, е, скажімо так, технічні можливості, люди і приміщення? Це приблизно, за наших даних, за нашими даними, це є бус зброї до трьох тонн.
Ви розумієте, що це великий арсенал зброї, я не можу, не можу гарантувати збереження, тому що на, на сьогоднішній день така ситуація.
Пропозиції.
та буси є, будемо
Про, про
Якщо треба, можемо.
вантажити в свої.
пропозиції я доповім керівництву, і я думаю, що можливо або здійснимо супровід, або
Най буде.
Супровід, організуйте супровід.
Добре. Більше того, більше того, дозвольте, раз така ситуація, я е, хочу, щоб ви чули, і хочу, щоб чула преса, я роблю дзвінок е, начальнику внутрішньої безпеки е, у С Б У в Тернопільській області.
Значить, ще та сама пропозиція така.
Так. Я це ну, той буде дуже це. То я думаю, чекай, чекай, чекай. Включимо цей купол. Якщо зараз просто це
Я правильно зрозуміла, можливо буде завантажити всі буси, якщо є справді ця зброя,
все можливо, чекай, тут є, є
можливо,
завантажити і зробити супровід.
райвідділ, це є тридцять, нічого, нічого, це є тридцять-сорок чоловік там.
ми, да, ми не готові зараз сказати, що вона тут дійсно є в наявності, ми ще її не бачили.
Тобто, якщо вона є, то це можливо.
Ну, я думаю, що
Зараз, давайте я, я при, при начальнику міліції і при пресі
Вова.
Представтеся для начала.
я е, хочу позвонити цим.
Представте, кому ви дзвоните.
Я дзвоню начальнику, е, при кожному управлінні, чи в міліції, чи в С Б У є спеціальний підрозділ, так звана внутрішня безпека, яка контролює свої же.
Так, так, так.
Вони не підчиняються місцевому начальству, вони замикаються на Київ.
Прізвище, ім'я, назвіть людини, якій ви дзвоните.
Начальнику внутрішньої безпеки це є підполковник Ігор е, Крушельницький. Ігоре.
Алло, доброго вечора. Вибачаю, що турбую так пізно, але є необхідність. Склалася так ситуація, що ми вже у городку. Поряд зі мною начальник місцевої міліції, є преса, журналісти. От, е, я повідомляю про те, що, ймовірно, дійсно на території приватної садиби незаконно перебуває арсенал зброї, що належить управлінню Служби безпеки Тернопільської області. Начальник міліції чує, є міліція. Якщо це буде підтверджено, то е, районна міліція, районна є оперативна слідча група, районна міліція бере на себе зобов'язання супровід цієї зброї до місця її постійної дислокації.
Буде слідчо-оперативна група, нагадайте.
Я,
Не зобов'язання, ми будемо вирішувати згідно чинного законодавства, як воно.
я, я само собою описано, так належиться, це є, це, це є номерна зброя, це все має бути описано. Скільки там буде одиниць, там чи десятки одиниць, це має бути описано. Я хочу, Ігор Іванович, я хочу передати трубку. До речі, сьогодні, значить, Наливайченко став головою, я прошу по своїй лінії це доповісти в Київ, а я передаю трубку начальнику місцевої міліції, підполковнику Грибу.
Так.
Будьте добрі, це є начальник служби безпеки Грибу.
Алло. Я думаю, що тут е, спішити не, не дуже потрібно. Я, може, передам трубочку і ви попробуєте поговорити.
Угу, угу. Я би ще цей.
Не Валерій трубочку. Я
Завжди він
Ага.
вибачаюсь, пане депутат.
Він вже їде.
У нас є тут керівник від громадськості.
Він, він з Тернополя є.
Та нема питань, будь
Що він вам каже? Що він
Да-да.
ласка, ми,
вам каже? Щоб дочекатися, а ні.
Да-да, я чую вас.
Валера,
А
ми вас
підійди, будь ласка, сюди.
ви знаєте, що чи можете самі відкрити?
Тут починаються торги знов.
Хто хоче торгуватися? Я щойно поторгувався з начальником, блін.
Хто хоче торгуватися?
Ви хочете торгуватися?
Ти, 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 чекай, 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 спокійно, спокійно.
Я щойно торгувався з цим начальником замом, я йому пояснив все.
Я зрозумів.
Спокійно.
Я, я поняв, поняв. Хорошо.
Так, я бачу, що тут люди не розуміють. Ви, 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 ви нічого не...
Почек, Віталій, почекай, спокійно.
Я не хочу чекати, я, я з похоронів приїхав, я не хочу чекати.
Так? Я розумію, поч...
Я поняв.
це не спокійніше,
Добре.
Ми вже, ми вже відчекались.
спокійно. Емоції в кулак.
Так. І в мене все спокійно.
Ну, все добре, добре.
Просто чому чекати?
Я зрозумів, добре.
Угу. Інше?
Що вам, що вам повідомили? Що вам?
Ну, мені повідомили, ну, е, повідомили таким чином, що оцей господар будівлі, він вже виїхав з Тернополя, він, він їде, він їде сюди.
Так. Так не буде.
Ні, ні, почекайте, я...
Почекайте ви. Так, так не буде.
Е, ми, ми на сьогоднішній день не впевнені, чи там здійснюється охорона, чи не здійснюється охорона. Зараз е, йти під пулі, наприклад, розумієте.
Слухайте, е, які пулі?
Охорона вже на вулиці.
От два чоловіка отут.
Шановний.
Ми зараз вскриємо тоді самі. Зараз буде весь Євромайдан тут і ви будете їм пояснювати.
Ні, ні. Ми...
Почекай, хвилиночку, давайте тако. Хвилиночку, хвилиночку, без тих емоцій дурних і все решту. Значить, тут є охорона. Хто? Альфа?
Двоє чоловік з Альфи, от вони знаходяться на вулиці.
Тоді, якщо можна, тоді, якщо можна, одного старшого до мене. Одного.
Валера, чекай.
Почекай, ми то знаємо і без тебе.
Валер, Валер.
Два.
Я такий самий,
Я
Тих,
я такий самий, як ти.
перепрошую.
тих, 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 тих.
Старшого з Альфи до мене.
Е, зараз е, інформація для преси. От, е, е, в нас в державі пройшли страшні зміни. От зараз ми маємо тут представників е, з Міністерства внутрішніх справ. Я хочу зараз звернутися до їхнього здорового глузду, хлопці, у вас є шанс нормально далі тут працювати. Ми не маємо до вас, не вислухайте, будь ласка, ніяких претензій. Щойно я розмовляв з заступником Який наполягав, щоб був їхній водій в машині, щоб машину ми не відкривали. От. Але ми маємо достовірну інформацію, що виносилася звідси зброя. Вони готові зараз вивезти бус, вони готові.
Заносило, вносилася зброя.
Так, що вона вивантажувалася тут.
Так.
І вона частина її в бусі є. Можливо, тут ще щось вивантажувалося. Або ви зараз приймаєте ці слідчо-оперативні дії, або ми вважаємо, що ви зараз виступаєте проти закону, проти влади, що ви байдужі. Ми зараз викликаємо сюди весь Городенківський Євромайдан. Ви будете відповідати за те, що буде відбуватися.
Ми ні в, ні в якому разі, ні в якому разі не йдемо проти людей і проти влади.
Це, якщо, почекайте, то, якщо можна, хвилиночку, якщо можна, будь ласка, якщо є можливість, з Альфи їх там двоє чи троє, старшого, нехай один вийде.
Підійдіть, будь ласка. Так.
Нехай один вийде. Давайте.
Добре, не з Альфи, е, людина призначена охороняти сім'ю і заодно вести зброю назад в Тернопіль.
Ну, не важно. Нема питань.
Так.
Будьте, давайте, щоб я...
Хочете, можете одягнути маску, якщо.
Нема питань, добре.
Я думаю, в нашій державі вам нема від чого ховатися.
Так, я, я цей. Значить, давайте, як ми виходимо з цієї ситуації?
Задовбали. Приїде через півтора години, ніхіра, хлопці, вже не буде, ми в іншій державі живемо.
Може, ви мене і знаєте, я ваш пенсіонер,
Я, я розумію, я...
Пацани, я живу вже в іншій державі.
депутат міської ради, я, щоб, щоб, щоб не було...
Я вам не бажаю своїх дітей ховати.
Тихо, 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 спокійно. Ми то...
Розумієте? Я нічого не маю проти вас.
Зараз, будь ласка, візьміть собі,
А то, що ви там
Дякую.
щоб ви мали, щоб ви не думали...
торгуєте, пішли. Розумієте?
Ага, Богдан Йосипович.
Пішли нахер. І ви, і вони, якщо ви будете торгуватися.
Так, ви знаєте мене. Як зараз вийти з тої ситуації?
Ні, не, не.
Все нормально.
Сідаємо і їдемо.
Так?
Так.
Значить, увага!
Це є також карана.
Перепрошую,
Увага,
Увага,
перепрошую.
увага,
увага, хлопці.
Е, е, забувся, як вас звати, Олексій Петрович.
Олег Вікторович. Олег Вікторович.
Олег Вікторович.
Ось, представник Альфи.
Ні, не Альфа.
Неважно.
Служба безпеки України.
Служба безпеки у Тернопільській області.
Так, зброя є у вас? Нормально, є. У вас є, робимо супровід і вивозимо зброю.
Є.
Є вказівка, що ми сідаємо в ту машину і сідають представник
Так. А,
І вивозите зброю.
і вивозимо.
Все.
але слідчо-оперативна група повинна
Ми зафіксуємо.
Значить,
перевірити будинок, тому що ви вантажували.
Звичайно.
так, значить тако, дивіться,
Звичайно.
Є інформація, що зброя вивантажувалася
все, і під контроль. І ще одне.
Ми вам це можемо засвідчити, що ця інформація у нас є достовірна.
в будівлю.
Значить, ще тако, дивіться.
Треба миттєво реагувати. Зараз миттєво треба реагувати.
Е, ще тако, значить, що було е, цей.
Але можна представник, щоб теж їхній сів
Обов'язково, обов'язково.
Звичайно.
в машину?
Давайте тако. Хтось сяде з міліції і в машину сяду, якщо є місце, сяду я.
Двоє чоловік сяде в машину.
Ні, двоє. Із зброєю, я
Добре.
Двоє сяде.
вибачаюсь.
Так, двоє чоловіків озброєні.
Я кажу, хтось з міліції додасте когось скаже.
Представники українського народу. Ні, міліція буде їхати в машині супроводу.
Міліція, міліція добре людей
Один міліціонер, один наш в машині.
Міліція представила
громади. Один, ні, ми представимо і дамо машину супроводу.
Один міліціонер, один наш в машині зі зброєю.
Добре, добре, добре. Завжди, завжди знайдемо, завжди знайдемо.
Я поїду особисто.
Добре, добре.
Проведу ще й заїбу мозги.
Добре.
Ми їх заберемо.
Знайти компроміс, дійсно.
Добре, звичайно.
Але
Зайти в
Так, так, так.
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 приміщення.
Так що просіть в неї дозвіл,
Так, щоб...
Крім е,
беріть понятих.
Це, тільки так, тільки так, дивіться, ще одно.
тої зброї, яка в машині.
Це не є обшук, бо обшук дає санкцію суд. Це є, це є огляд.
Саме так. Це якщо дозволить,
Су, су, огляд. Тобто, так, огляд,
Господиня.
просимо
огляд.
Огляд, це, це ж приватне приміщення.
І, і, все правильно, саме так.
просити господиню, тому що є така
Бо я сам юрист за фахом,
А де слідчий?
інформація.
я не хочу, щоб щось було проти.
Зараз.
Так,
Візьміть заяву на огляд. Власне, Юлія Володимирівна.
так, так. Так.
Прийде час, що, бляха, у нас все в порядку буде.
Підходь туди, да, да, підходь.
Може, ми підійдіть туди, бо то домовились, бо діємо, ні?
Ми годимося зараз нашим народом.
Їдь туди, знайдіть. Домовились, подіємо, нас нас.
Це саме головне. Щоб ми не, не гопотою своєю не йшли туди, так. Так.
Ой, то чи проблема єдина буде, правда, в самому Тернополі залізти, бо там оточено все людьми, люди такі
Я з вашого дозволу зайду.
Може, ми
Як вас звати?
агресивні.
з вами то
Ні, все буде нормально.
Ви власниця, так?
Все буде нормально, ви потім віддихайте, що там
Ти з Тернополя?
Ні.
говорили.
Городка?
Юлія Володимирівна. Так як ви власниця, нам потрібний від вас письмовий дозвіл на огляд господарства. Господарства, в тому числі споруд, які на ньому розташовані. Візьміть, будь ласка, ручку. От, пишіть тут во, жительки міста Городок. Через прізвище починайте. Адреса своя. Ні, далі продовжуйте.